Це моє улюблене.
Як цей пазл називається? Чий малюк?
Ага.
Так, Тоні вже
Спочай.
діставай всі. Давай висипаємо.
Самого сильного.
Так.
Спочатку самого сильного лева.
Так, дітки, перед тим, як складати пазли, треба всі.
Ей, мама, мама, мама.
Я тебе слухаю, так.
Дивись, я вже склав ведмедя і лев. Зараз.
Молодець.
Зараз.
Дивіться, скільки в нас карточок. Це все пазли. І потрібно знаходити пару для дитини.
Та, та, та йду.
Маму і дитину. Або тата і дитину. Класні. Це Тоніні улюблені. Тоні е, складає ці пазли. Тоні, з якого віку ти почав складати пазли?
Не пам'ятаю.
Ну, десь, я думаю, з півтора року ми почали з Тоні. Ну, він ще не розумів, ми йому показували, але він, це дуже класно. Проведення часу разом. Так, Тонічок.
Десь.
Але ти мусиш, нам треба показати діткам, щоб вони знали. Значить, дивіться, Тоні склав ведмедя і ведмежатко, маму і татка.
І я.
Ой, маму і дитинку. І ще Тоні склав бегемота і його дитину. Татка бегемота і маленького гіпопотамчика. Так, Тонічок, хто наступний?
Та зараз у мене картинка впала.
Тоні, хто в нас з наступний з звірів? А наступний в нас зелений, сильний крокодил і маленький крокодильчик. Так. А далі хто? Тоні, хто далі? Кого ти зараз будеш складати?
Ди...
Подивись.
Ей, дивіться.
Ого, яка в Тоні сила. В Тоні є суперсила, я вам розкажу по секрету.
Швидка і, с...
Яка?
і сильна туса.
І дуже сильна сила в Тоні є. Тоні є сильна сила, так.
А мій, а мій друг каже, що в тебе є сили, а в мене нема.
Я.
А потім він каже, що в мене такі сильні сили, а в тебе якісь мачопки.
А чому? Розкажи, чому? Звідки ти береш свою силу? Звідки в тебе в Тоні появляється сила? Тоні, розкажи секрет.
Зараз я покажу.
Ні, ти не показуй, ти розкажи, що ти робиш для того, щоб в тебе появилась сила. Ти щось їсиш таке?
Е, п'юле балабою, білу ка- касу, е, коричневу касу, і все котлету, і все.
Гречку, так? І котлети Тоні їсть. Іди сюди, бо тебе не видно. Іди сюди. Котлету, так? І що потім?
А скажи, а в діток появляється сила, якщо вони їдять цукерки? Від цукерок сила не появляється. Тільки зубки портяться, так?
Угу. Наоборот.
Це був ліричний відступ. Ми зараз продовжуємо складати наш пазл. Я знайшла маленького вовченятка.
Мам,
А в тебе є?
а я знайшов із вовнянька і, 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 і мавпочку.
Тоні знайшов, дивіться, вже тата вовка. Я вам покажу. Дивіться, тато.
Я с...
Тато вовк живе в лісі, сірий вовк і маленьке вовченятко.
І я сама мам.
Так, Тоні ще знайшов маму мавпу і маленьке мавпенятко. Далі Тоні шукаємо, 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 шукаємо.
Ей!
Це хто?
Бія.
Змія. Мама змія. І хто?
І, ідентича.
Син. І дитинча маленьке, маленька змійка, так.
О, панда.
Панда. Тоні дуже любить панди. Коли Тоні було три роки, панда була його улюбленою твариною і іграшкою.
Бо вона дуже сильна.
Панда сильна. А що їсть панда?
Бамбук.
Бамбук, правильно.
І пан, і, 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 ба, банан.
Банан панда їсть? Ну, я не знаю.
Та ми ж тоді дивились.
Їла панда банан. А де живе панда? Ну, кажи голосніше.
В Китаю.
В Китаї живе панда. Угу. Так, дітки, ви запам'ятали? Панда їсть бамбук і живе в Китаї. Дітки чи дорослі? Хто там нас дивиться? <laughs> Тоні наступна. О, це дуже сильний звір.
Так, та не лев сильніший.
Лев сильніший.
Того.
Тоні знайшов тата тигра і маленьке тигриня. Давай покажемо, я покажу. А ти знаєш, як буде тигр по-англійськи?
Тайгер.
Tiger. Тигр. Дуже сильний звір по-англійськи буде tiger. Тоні, а як каже тигр? Так, мам.
Та ні, він, він так не каже.
Ну, добре, вибачте. Так, поганий з мами. Це я знайшла маленьку.
Та я ушупа. Та й пока. Я сім.
Сам, вибачте, все, мама відпочиває, Тоні сам.
Що ти не понімати. О, лев сильніший. Тут же є лев сильніший за тигра.
Бо лев король звірів.
А в нас в бабусі буде серіал Серіал Лев Король.
Лев король.
Буде нас.
Є такий мультик, так? Таке Король Лев. Давай.
Угу.
Покажемо?
Нас буде з бабусею.
Тоні буде, бачите, лев і левенятко.
Ай! І тоді, і я дивився рекламу, і там маленькі тиквенятка стрибали по бегемотах.
По бегемотах.
Так.
Цікаво. Хто наступний?
Наступний. Леопард.
А...
Менше, леопард менше, сильніший за лева і тигра.
Але він дуже швидкий, правда?
Так? А я швидкіший.
Ти швидший. Так, показуємо вам дитинка ле... леопарда. І мама або татко. Значить, ми склали вже. А скільки в нас вже є?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
У нас вже є десять. Що? Кого тобі дати? Кого ти хочеш дістати?
Giraffe.
Жираф. Так, Тоні. У нас
Дитинча і,
така мама з довгою шиєю.
і мама.
Давай покажемо.
Чимакуй.
Ну, чи, ми, я не знаю, чи в нас вийде скласти нашого жирафа, бо Тоні колись його пробував з'їсти. Так не робіть, так не можна. Тоні просто був маленький, він тоді все любив пробувати вкусити, полизати.
А, а, а що тут є?
Бо ми заклеїли, бо ти їв його. Дивися, тут в тебе що?
Та я усю. Капа-капа.
Може, це?
Та він не сильний.
Він не сильний. Ми вже всіх сильних склали, напевно ж.
No.
Ні.
О, носоріг. Він сильний.
Так.
What's балан?
Ну, ти давай покажи, кого ти маєш в ручках. Тоні знайшов великого носорога і дитину носорога.
Чимапасю.
Цікаво, а як називається дитина носорога? Носоріжка? Носорожка? Носорогчик? Носоріг? Дитина? Діти, а ви знаєте, як називається дитина носорога? Малюк носорога, як називається?
Хто знає, напишіть нам в коментарях, як називається дитина носорога.
А тепер скільки дай по... Дай, дай порахую, мам.
Рахуй, але покажемо діткам і дорослим. Як називається дитя носорога? Ми не знаємо з Тоні. Давай, рахуємо. Скільки ти вже склав?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Один. Дванадцять вже пар. Дванадцять пар в нас є. Далі. Ти знаєш цього звіра? Хто це? Так. Так. Я розкладаю. Так, Тоні. Кого ти знайшов?
<laughs>
Кого ти знайшов? Покажи нам. Це хто так робить?
Свинка.
А, свинка.
Або, або як тато тоді спав, як трактор.
Хрю-хрю. Наш тато так спить, як трактор. Тепер всі будуть про це знати. А ваш тато вночі храпить, як трактор.
Як трактор або свинка Пепа.
Скажіть, ваш тато храпить вночі, дітки, розкажіть нам правду, напишіть нам в коментарях, чи ваші тати храплять.
Як, як капанула.
Показуємо, це хто?
Капанула.
Так, дивіться, Тоні знайшов.
Ти що ж таке-то?
Тоні, це хто?
Бі, бі, бі.
Це вів... вівця, мама <laughs> вівця
Вона говорить ме, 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 ме.
і маленьке дитятко.
Я вам скажу, як вони говорять. Ме, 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 ме. Вона зі палку.
Ми ходимо дивитися на всяких баранчиків, овечок, так?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так, далі, в нас ще залишився. А скажи мені, а от вівця, баранчик, це які дикі звірі?
Та що ж? Що такое-то? Вівця, баланчик,
Дикі чи, чи свійські?
свічки.
Свійські. А лев?
Хиза.
Хижа, хижак, лев хижак. Правильно, Тоні? Я не знаю, насправді, звідки Тоні це все знає. Тоні, напевно, якісь книжки читає десь собі.
Та в мене що? Та ні, ні.
Так, Тоні.
Ні, садочка.
А, Тоні, бачите, який в Тоні класний садочок. Тоні, давай, складаємо далі. Можна я також поскладаю, будь ласка.
Ей, дивіться. Ко-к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 о.
Так, значить, Тоні знайшов курочку і ціплятку.
Дивіться, як вони роблять. Дивіться, як вони роблять. Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
А де живуть курочки? Де?
Вони в свічки.
Свійські.
Так.
Ко, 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 ко.
Ко-ко-ко-ко!
Ей!
Кукаріку, ко-ко!
Та зараз! Ко, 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 ко. Ко, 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 ко.
Добре, Тоні, давай далі.
Курочка яєчко.
А це таке миле. Хто це? Я бачу, Тоні вже не хоче далі складати.
Та я хом'як нюхаю все.
Дивіться, кого я знайшла. Я знайшла маленького
Все, свиня. Де?
кроля і кроленятко. Ходи, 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 артист.
Сімапай, сімапай, сімапай.
Артист. Так. А ці...
Ко-ко-ко-ко-ко.
А розкажи мені, які звірі живуть в Африці.
Зараз. Ко-ко-ко-ко-ко. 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 Ко. Ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Я же так в кінці зроблю.
Добре. Хто живе в Африці? Покажи мені тих звірів, які живуть в Африці.
Бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу.
Це хто?
Вони отак говорять. Вони отак говорять.
А ти знаєш, хто це?
Та ні, вони отак. Ей, дивіться. Мам, дивись.
Я такого звіра не впізнаю. Діти, ви впізнаєте якогось звіра?
Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко.
О, а ця тваринка дуже часто головна героїня всіх українських казок.
Зараз я вам...
Знаєте, хто це? Тоні?
А ну вгадайте, що вкладе лисича? Куку. Ко.
Курочку? То в якій казці таке було?
Ко, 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 по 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 по.
Тоні, ну що ми доскладаємо з тобою ці пазли? Насправді так в житті в нас все так само відбувається.
Так, ну що, ми розкажемо діткам, тож дітки не будуть знати.
Лосота, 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 папота.
Так, Тонічок, а що це за тварина?
Ко-ко-ко. Десь я вибираю тварини.
Давай, ти вибирай.
О, а от всі роблять.
І хто це? А...
Свиня.
Свинка, давай. А свинка де живе? Мені здається, що свиня – це хижа тварина. Це хижа? Ні? Домашня? Домашня тварина свиня. Дітки, домашня тварина свиня. Свійська. Так, далі.
Ко-ко-ко-ко-ко.
А далі є така...
Пупсик.
Пупсік, кого ти вибираєш? Дивися, як мало залишилось.
Дивіться, ко-ко-ко-ко-ко, пупсик, пупсик.
Тонічок. Хто далі?
Ко-ко.
О!
No, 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 no. Собака сильна. Собака сильная.
Собака. Собака і щеня.
А собака робить хау, хау, хау. А в нас є Барсик.
У нас в дворі живе собачка Барсік. Бачите, ма- собака, мама собака і щенятко. Ми кладемо їх сюди.
Собака, мама, собака і щенятко.
Так, давай, котику, хто ще залишився? <laughs> Мама собака. Давай.
Ей, собака, мама, собака і все.
Нас стає все менше і менше. Тоні, а хто з цих звірів?
Не, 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 в нас стає більше і більше.
Хто з цих звірів?
Ей, в нас стає більше і більше.
Добре. Хто з цих звірів живе в Австралії? Так. Що це за звір такий?
Кінгуру він робив отак.
<laughs> Так, значить, кінгу, кенгуру – це тварина, яка живе в Австралії, яка носить своїх діток у сумці і скаче дуже-дуже високо. Значить, так. Тоні, далі. А це хто? Так, давай покажи діткам тварину. Скунс. Зараз Тоні вам хоче показати. Кого?
Сми, смердючого скунса.
Ну, нічого, такі теж існують в природі.
Давай.
Я захотів, щоб це був скунс смердючий.
Ось він. Тоні каже, що це смердючий скунс. Діти, скажіть, це правда чи ні?
Бо я дивився, диво машини, я дивився диво машини, там е, е, одно, одній машині смердів той був звук, що він аж падав.
Чи це... Скажіть, це правда чи ні? Ви зустрічали взагалі скунсів в своєму житті? А цей?
А він вам смердів?
А це хто?
Ей, а він вам смердів?
Тонічок, а це хто такий? Він теж якийсь схожий на скунса. Хто це?
Чи пупсик?
А пупсіка хто?
Ніби б.
Єнот?
Та що ж таке?
Єнот цей пупсік чи хто це?
Та во кіно, та це пупсик.
Пупсік єнота.
Та во кіно, та во пупсика, упсик.
Добре.
Так?
Так.
М.
Наш ведучий вже трохи не в собі.
Та знаєте,
Йому вже насправді.
ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Так, нам треба закінчити чим найшвидше.
Ко-ко.
Нам треба за хвилину зібрати всіх звірів.
Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко.
Тоні, а ти вже більше не знаєш. А, Тоні більше не знає просто. Тоні не знає, хто це.
Це кінь.
Це кінь. Так. І лоша, дитина коня, лоша.
Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Мам, дивись. Ко-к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 о.
А да, Тоні, а хто живе там, де холодно, там, де завжди лід, сніг, де багато айсбергів і цілий рік зима?
А это кто? А это кто такой?
Це пінгвін, це пінгвінчики.
А хто казав, що я не знаю?
Тоні насправді все знає. Так, а такий, така тваринка.
Та що він вверх ногами стоїть?
Тоні, в нас тут все вже верх ногами, бо ми людям показуємо, діткам. Так, далі в нас хто?
Тімапай.
У нас декілька залишилось.
Так, це отак.
Я ж казала, що Тоні не знає.
Ти просто так посміявся.
А, ну добре, на.
Я знаю, насправді, просто посміявся. Хотів чуть-чуть посміятися.
Пожартувати Тоні хотів. Давай, котику. Так.
Що склав?
Коала! Коала!
Ко-ко.
І кол... Коалча.
Ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Дитина коали, малюк коали.
Ні, ні, ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, ко.
Діти. Як називається дитя коали? А хто це?
Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко. Слон.
А як буде слон по-англійськи?
Він отак з носа воду пускає. Пим, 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 пим.
А як буде слон по-англійськи?
Пим, пим, пим.
Так, з хобота довго такого він пускає водичку.
Він отак. Пим, пим, пим.
То ні.
Пим, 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 пим.
То ти скажеш діткам, як буде слон по-англійськи?
Е, зараз я пригадаю.
Давай, кажи.
Elephant.
Молодець, молодець. Слон по-англійськи буде elephant. Так. У нас залишилося тільки декілька. Так. Киця і кошеня. Домашня тваринка.
Cat.
В кого є киця, напишіть на кого.
По-англійськи. Ей, по-англійськи cat.
Cat. Якщо у вас є киця вдома, напишіть, як її звати нам в коментарях. Так, Туся? Тонюсь, хто в нас залишився?
Лакі. А я знаю Лакі.
А це, а це склала Лакі, а це склала я.
Ей, а я знаю Лакі.
Це то це орел, це дуже сильний птах.
Орел. Та, та не сильний птах.
Він, він сильний, котику, в нього розмах крил може досягати двох метрів. Такі крила в нього великі.
С, си, сильний це є літаюча риба.
Літаюча риба. Так, котику, ну все. А як називається твоя група в садочку? В яку групу в садочку ти ходиш?
Плеч, плеч,
Як? Бембік.
пемпік.
Ось олень і маленьке оленя. Бембі.
Зараз я порахую. Один, один, два, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять,
А ну чи Тоні порахує, мені це цікаво самій. сімнадцять. Ну, молодець.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять,
Двадцять. Тридцять.
двадцять, тридцять, двадцять,
Тридцять один.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири.
Молодець!
І останнє, що я хотів зробити, ко-ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко, Ко, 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 ко.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і чекайте.
І на, і на ко-ко, ко, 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 ко.
І чекайте нових ігор і оглядів від Тоні Burmas_family.
Ко, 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 ко.